Цієї осені Військово-морські сили України поповнять більше тисячі новобранців, які будуть проходити строкову службу на кораблях та в берегових частинах Національного військового флоту. Незабаром молоді хлопці складуть присягу на вірність українському народові. Як морально, психологічно та фізично готуються майбутні захисники до змін у своєму житті, знає Алла Харівська.
В навчальному центрі Військово-морських сил України гідно прийняли нове поповнення. Для них створені нормальні побутові умови, налагоджене речове та продовольче забезпечення. Без перебільшення можна казати й те, що кожен крок юнака під наглядом офіцерів. Одним із перших напрямків роботи з молодим поповненням є проведення психологічно-соціального тестування. Втім, не завжди анкети опитувань дозволяють зробити перші попередні висновки щодо психічного стану хлопців ще до того, як вони потраплять до військових колективів. Тому кожного року з хлопцями зустрічається голова комітету солдатських матерів Надія Савицька, яка доводить до призовників те, що на військовій службі у них є не тільки права, але і обов'язки.
Ми сьогодні з ними зустрічаємося і хочемо дати їм наші телефони, щоб вони могли до нас звертатися, коли буде якась необхідність. Також ми хочемо їм розповісти, що окрім командирів, за ними будемо дивитися ще й ми, солдатські мами міста Севастополя, незважаючи на те, що вони приїхали до нас із різних куточків України. Ми будемо опікуватися їх побутом, їх харчуванням, температурним режимом в казармі, бо йде зима. Будемо дивитися, як вони розважаються, які у них заходи проводяться культурно-освітні. Ми станемо на цей час, коли вони будуть нести службу у місті Севастополі, їхніми мамами на ці півтора року.
Юнаки молодого поповнення Національного флоту з цікавістю слухали Надію Савицьку, яка вже десять років займається проблемами і строковиків, і контрактників різних берегових частин та військових кораблів, що базуються у Севастопольському гарнізоні, і може допомогти молодим хлопцям у різних життєвих ситуаціях.
Зараз такі часи, що усі, ні, ніхто, майже ніхто не хоче служити в армії. Тому я, це як мій довг захищати свою країну. Ця зустріч з головою комітету солдатських матерів, я думаю, вона є корисною, тому що я, я дізнаюся багато чого нового. Я ще надіюсь на те, що служба пройде без порушень з сторони мене і зі сторони командирів.
У подальшому офіцери навчального центру навчать юнаків одиночним строєвим прийомам та у складі підрозділу зі зброєю та без неї. Саме такими є перші кроки служби молодих воїнів, тому що людина у військових погонах – це перш за все підтягнута у строєвому відношенні, дисциплінована та морально врівноважена особистість. Звикаючи до нових умов, майбутні захисники вітчизни навчаться залізній армійській дисципліні та будуть намагатися звикнути до самостійного життя окремо від батьків та рідних.
Цей призов у нас приблизно вже прибуло близько чотирьохсот військовослужбовців, але зараз готуємося до присяги. Перша присяга у нас відбудеться шостого листопада. В цій присязі будуть приймати участь Понад сто п'ятдесят військовослужбовців строкової служби і сто п'ять військовослужбовців служби за контрактом. Е, Значить, з цими військовослужбовцями проходить загальна військова підготовка, їх навчають строєвій підготовці, вивчають статути, м, ознакомлюють з озброєнням, яке вони будуть е, проходити службу на кораблях та в частинах. От, е, в цілому, що можна сказати, в цілому призов нормальний. Хлопці прийшли з бажанням служити військові, військово-морські сили.
За кілька днів хлопці повністю адаптуються до нових умов, навчаться жити за розкладом і виконувати накази командирів.